Розумієте, ми у світі захищаємо, виявляється, ту доктрину, щодо якої мало би бути прямо навпаки. А саме, загроза є не меншою, ніж від аріанізму, там, несторіанства, іконоборства, яке було колись. І тоді християнський світ зумів зійтися і зумів засудити ті єресі, які були небезпечними для християнства. А що сьогодні? Ну, слава Богу, маємо заяву православних богословів. Слава Богу, вона є, вона дуже важлива, де засудили. А чому ми не, не, не маємо цієї згуртованості? Бо конфесійний поділ. Ну, католики не можна якось, знаєте, якось не дуже зручно критикувати православну е, е, доктрину, бо це політкоректність не дозволяє. Так само протестантські голоси занадто слабі е, для того, щоб можна було чітко сказати про те, що протестантські церкви засуджують це. Тобто, замість того, щоб кинути клич по християнському світу, так, добре, побавилися в конфесії, так, поділилися. Сьогодні настав час, коли треба під, підійти і усвідомити це як щось зовсім більше. І як приклад я можу навести наш досвід український. Там глави церков не підписані, але подивіться, будь ласка, на документ український під назвою «Туго за правдою, яка визволяє». І в цьому документі якраз обговорюється питання оцієї постправди, нерозрізняння правди і е, е, облуди. Під цим документом підписані і українські католики, і православні, ну, греко-католики, і, і протестанти. Тобто є речі, які в нинішньому світі не мають лише конфесійного забарвлення, лише негативних конфесійних наслідків. Це, це загроза для всього християнства. І тому має бути е, спільна е, реакція церков, а церкви поховалися.